Кінець епохи Труханова в Одесі. Над головним любителем Пушкіна Геннадієм Трухановим знову згущуються хмари. Так, на сайті Офісу президента з'явилася петиція із закликом позбавити одіозного міського голову Одеси українського громадянства. Начебто очільник Одеси є власником російського паспорта, що сам Геннадій Труханов, звісно ж, заперечує. Більше того, він готовий пройти перевірку на детекторі брехні. Але одесити не дуже довіряють улюбленому меру. За добу петиція зібрала більше двадцяти тисяч підписів. На тлі її бурхливого обговорення з'явилося чимало ідей, хто може замінити чиновника, який очолює Одесу вже понад десятиріччя. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, хто може бути наступним очільником міста на Чорному морі і до чого, можливо, призведе зміна міської влади в Одесі. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Автор петиції Мирослав Откович, журналіст, військовослужбовець, пресофіцер двісті сорок першої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. За його словами, у відкритих джерелах неодноразово з'являлися матеріали журналістських розслідувань щодо діяльності Геннадія Труханова. Зокрема, вони містять дані про наявність у одеського мера начебто паспорта громадянина Росії та російського податкового номера. А це суперечить українській конституції. Окрім цього, в петиції йдеться, що Труханов нібито відстоює наративи держави-агресора, а це створює потенційний ризик від діяльності Труханова для національної безпеки та оборони держави. Також у петиції згадали про нещодавню трагедію в Одесі тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли внаслідок зливи загинули десять людей. Активісти переконані, що саме бездіяльність влади призвела до потопу. В той же час видання «Думська» написало, що комісія при президенті України нібито прийняла рішення позбавити Труханова громадянства України. Нібито президентові Володимиру Зеленському залишилося лише підписати відповідний указ, і Труханов більше не громадянин. Водночас джерело видання «Дзеркало тижня», наближене до комісії, заперечило цю інформацію. Начебто на даний момент нею не розглядалося і не приймалося рішення щодо Труханова. Нагадаємо, що під час Великої війни президент Володимир Зеленський уже припиняв громадянство публічних осіб, зокрема підприємців Ігоря Коломойського та Геннадія Корбана. Якщо Зеленський ухвалить рішення щодо позбавлення Труханова громадянства України, той автоматично складе повноваження мера. За даними видання «Думська», замінити його може секретар міськради, слуга народу Ігор Коваль. Український історик, політолог, доктор політичних наук, професор Ігор Миколайович Коваль наразі займає посаду секретаря Одеської міської ради дев'ятого скликання.
А у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі четвертий рік працював радником голови Одеської обласної державної адміністрації. І хоча сам пан Коваль відмовився коментувати цю ситуацію, наразі ніхто не виключає варіанту, що через звільнення Труханова в Одесі організують міську військову адміністрацію. В такому разі ем ве а буде підпорядковуватись безпосередньо Києву. Втім, не усе так просто, як здається дописувачам соцмереж. Зокрема, секретар Одеської міської ради Олексій Потапський вважає, що усунення мера може повернути Одесу до хаосу, вакууму влади. А це буде критичним в умовах постійних обстрілів міста, які приносять численні руйнування та пожежі, та необхідності запускати опалювальний сезон. Більше того, президент може припинити громадянство Труханова, але начебто не може позбавити його посади мера. Як пише видання «Еспресо», мер – це вибірна посада, тож для звільнення міського голови знадобиться окремий юридичний процес. Нагадаємо, що колишній член партії регіонів Геннадій Труханов у дев'яностих був президентом Української федерації тайського боксу. вісімнадцятого листопада двадцятого року ВАКС закрив справу проти Труханова за декларування недостовірної інформації. Нібито у дві тисячі п'ятнадцятому та шістнадцятому роках чиновник не задекларував квартиру, два паркомісця, елінг, дачу, нежитлову нерухомість, два авто, власність, відсотки за вкладами у банках на суму щонайменше тридцять три мільйони гривень. Після широкомасштабного вторгнення Труханов засудив війну, записавши звернення до російських окупантів та підтримав Україну. В той же час Труханов неодноразово публічно виступав проти демонтажу пам'ятників Олександру Пушкіну та графу Воронцову, пояснюючи це тим, що, зокрема, пам'ятник Пушкіну внесений до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. У свою чергу Одеса вже залишалася без мера. Останній раз це сталося після втечі людини кувалди Олексія Костусєва у дві тисячі тринадцятому році. Тоді виконувач обов'язків мера був колишній соратник Труханова Олег Бриндак. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Восени в Україні гроші ростуть на деревах та буквально валяються на дорозі. Коли приходить сезон каштанів, гроші падають просто під ноги. Головне не соромитись і не лінуватись їх підбирати. Таким чином, за пару годин можна заробити до трьох сотень гривень і більше. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як за пару з лишком годин можна розбагатіти на каштанах щонайменше на триста гривень. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
У ці дні українці несуть і везуть каштани до пунктів приймання вторсировини. У невеликих кульках, величезних сумках, наплічниках, мішках, на возиках, велосипедах, а також у машинах. Йдеться саме про кінський каштан, а не їстівний каштан посівний. Цьогоріч їх приймають майже задарма. В середньому по чотири гривні за кілограм, по п'ять гривень дають за партію від півтони. Такі низькі ціни цьогоріч через великий урожай. Минулого року були по шість. Каштани ж, як і яблука, рік родять, а другий ні. Як показує практика, таким чином за пару з лишком годин можна розбагатіти на триста гривень. Пікові дні на пунктах прийому вторсировини – субота і неділя. У ці дні, за словами приймачів каштанів, батьки намагаються проводити більше часу з дітьми на свіжому повітрі, щоб відірвати їх від гаджетів. І, між іншим, знаходять розвагу, збираючи каштани. Серед постійних клієнтів пунктів прийому сировини, звісно ж, безхатьки й алкозалежні. Це їхній чесний заробіток. Головне – витримувати вимоги до якості. Так, плоди каштанів повинні бути свіжими й сухими, але не пересохлими, не зіпрілими і не пошкодженими. Щодня один пункт заготовляє від двохсот до чотирьохсот кілограмів каштанів. Далі їх продають оптовикам. Однак за скільки купують оптовики кілограм каштанів у заготівельників – це комерційна таємниця. Але на свої бази вони звозять їх тонами і далі продають українським фармацевтичним компаніям. Одне з таких переробних підприємств діє у селі Липняжка Добровеличківської громади Новоукраїнського району Кіровоградщини. Зі слів керівника підприємства Петра Халазія, сировину з каштанів вони відправляють до Китаю, США, Польщі, Німеччини, Чехії та Болгарії. Він говорить, що українська продукція користується попитом, бо у ній мало гербіцидів та отрутохімікатів. Дикорослі каштани, як у нас, цінуються більше, аніж вирощені на плантаціях. Переробку розпочинають з подрібнення плодів. Після цього їх відправляють на сушіння приблизно на добу чи півтори, в залежності від температури та вологості повітря. Потужність та розмір сушарки у Липняжці дозволяють одночасно завантажити майже вісім тонн сировини. Сушаться каштани при температурі від шістдесяти до вісімдесяти градусів. Якісна сировина, суха, світло-жовтого кольору, без цвілі та потемнінь. Таким чином, за сезон у Липняжці переробляють до сімдесяти тонн каштанів. Вірогідно, що в Німеччині у значній мірі з українських каштанів виготовляють ескузан. Це препарат для покращення венозного кровообігу та лікування хронічної венозної недостатності. Веноплант приймають для зміцнення судин, а з Болгарії ми отримуємо знайомий багатьом стабілізатор капілярів троксевазин.
Втім, йдеться не тільки про лікарські препарати. У різних країнах каштани використовують для виробництва борошна, спирту, кавових і какаозамінників, навіть джемів і консервів. Екстракт каштана часто входить до складу антивікової косметики, оскільки має протинабрякові властивості, стимулює вироблення колагену, що сприяє зменшенню зморшок, а також підвищенню тонусу шкіри, підтягненню овалу обличчя. Каштан також включають до складу шампунів, бальзамів, масок і сироваток, що стимулюють ріст волосся та перешкоджають утворенню лупи. Куди ж нести каштани? Це легко дізнатися в інтернеті. Зокрема, в Києві пункти прийому каштанів належать компанії «Київміськвторресурси», яка приймає їх як вторсировину для подальшої переробки. Адреси пунктів прийому включають наступні вулиці: Шкільна п'ятдесят дев'ять, Євгена Маланюка сто дванадцять, Михайла Грушевського шість, Гагаріна дванадцять, Грушевського один А, Чудновського сім А, Ованеса Туманяна один та Олександра Сабурова три А. Нагадаємо, що каштановий сезон, який розпочинається з середини вересня, триватиме щонайменше місяць. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Крим буде українським або безлюдним. Це гасло може стати шокуючою реальністю для російських окупантів уже до початку цієї зими. Принаймні про це йдеться у матеріалі військового аналітика Sky News Майкла Кларка. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді Україна готова нанести нищівного удару по окупованому півострову найближчим часом. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Останнім часом Україна атакувала цілу низку важливих об'єктів Росії. Окупований півострів Крим також не залишився осторонь. Як стверджує видання Sky News, до зими Україна може здійснити, цитуємо, якусь велику атаку на Крим. Це може бути як ракетний удар або морське десантування Зе Ес У, так і масована атака по Керченському мосту, що з'єднує Крим з Росією. Враховуючи те, які глибокі удари українці зараз можуть нанести окупантам, така атака не може бути виключеною, вважає військовий аналітик Майкл Кларк. Українці люблять робити сюрпризи. Вони знають, що це впливає не лише на росіян на передовій, а й на сприйняття Заходом того, як справи в Україні. Військовий аналітик Майкл Кларк. Кларк нагадав, що нещодавно Україна вже атакувала низку радіолокаційних станцій та об'єктів протиповітряної оборони росіян. Зокрема, в Криму дійсно тридцятого вересня сили спецоперацій успішно атакували дронами радар Сі чотириста, а також нанесли відчутні удари по літаках і радіолокаційних станціях на кримських аеродромах.
Видання Sky News вважає, що ці спецоперації ГУР та Зе Ес У є підготовкою до завдання масованого удару по окупованому півострову. Водночас така зухвала заява викликала також скептичні оцінки, зокрема народного обранця від партії «Слуга народу» Максима Бужанського. Незнайомий з військовими планами, не коментуватиму загальну картину бойових дій. Просто цікаво. Журналістам Sky News не спадало на думку, що великий наступ на півострів і масована атака на міст – це речі різних порядків, масштабів, розмірів, смислів. Не спадає усе це в одному рядку через кому. Нардеп Максим Бужанський. Певні сумніви висловив також осінт-аналітик Мольфар. За його оцінками, з лютого двадцять четвертого року військове значення Кримського моста суттєво зменшилось. Він майже не використовувався для масових військових перевезень. Росія диверсифікувала логістику по суші. Це не скасовує цінності цілі, але ставить питання про співвідношення ресурсів та ефекту, наголошує експерт. Частина військових аналітиків радить концентрувати далекобійні удари по альтернативних вузлах логістики, зокрема, по залізничним перегонам, вузлам на Таманському півострові, новим гілкам на півдні Росії тощо. Як наголошують у Хадсон Інститут, такі удари дадуть більший операційний ефект, так би мовити, за ту ж ціну. Загалом критика матеріалу Sky News зводиться до двох простих тез. Великий штурм надто ризикований, тому найімовірніша стратегія – поетапне виснаження оборони та логістики Криму, а не разова велика атака. Тим більше, як пишуть американські ЗМІ, адміністрація Трампа готова поділитися розвідданими з Києвом, щоб полегшити далекобійні удари по енергетичних об'єктах на території Росії. Йдеться про нафтопереробні заводи, трубопроводи, електростанції та іншу інфраструктуру, що генерує доходи для Кремля. Також США розглядають можливість передати Україні крилаті ракети «Томагавк» та «Баракуда». Однак остаточне рішення ще не ухвалене. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.